Чим закінчив диктатор Чаушеску, ви пам'ятаєте. Чим закінчилася диктатура в Румунії, ви всі пам'ятаєте. Але, мабуть, ви не всі пам'ятаєте, як все починалося. Тому хочу нагадати, от послухайте цю не буду називати, послухайте, що вона говорить.
Я бачила інтерв'ю Тараса Чмута, директора фонду «Повернись живим». Це TikTok і Telegram. Тобто я для себе прекрасно розумію, що попри всі але історії з ТЦК, і це масштабувалося, і плюс фейкомети, плюс штучний інтелект, плюс пропрацьовані боти росіяві, пропрацьовані блогери, пропрацьовані передягнені ТЦКшники і військові, які йдуть і записують відео. Це наситило TikTok і Telegram до такої міри, що Тарас Чмут слушно сказав, нам треба це закривати, особливо TikTok, тому що ми не зрушимо з місця історію з мобілізацією, поки є TikTok і Telegram.
Яніна, да, така, бачите, як вона чітко підводить нас до... І не тільки нас підводить, вона всіх підводить. Вона всіх підводить. Тому що хтось нашоптує їй, що потрібно закривати телеграм-канали, телеграм в цілому, потрібно закрити Тік-Ток. А що потім далі? Да далі що закривати потрібно буде? Ну, що потрібно закривати? Кого потрібно закривати? Яніна не каже, так? Кого закривати? А кого потім будуть під стінкою розстрілювати? Не каже, да, Яніна? А ми всі здогадуємося, знаючи історію. Чим закінчили Чаушеску, в тому числі. Каддафі чим закінчив. Що було в Ірані і так далі і тому подобне. Тобто ви все пам'ятаєте, так? Чи ні? Ну то читайте історію і не підбивайте ні людей, ні людей, які сьогодні при владі. Тому що це спокуса велетенська. Закривати, прикривати, саджати, знищувати, вбивати. Це дуже погана пропаганда, дуже погана. Ну, це так, згадати просто, чим все починається і чим потім все закінчується, щоб не розказували, що ми не знали і ми не чули.